Трохи складніше було із донькою, бо вона вже, це дев'ятий клас, виходить, восьмий ми закінчили. Рік вона була на дистанційному навчанні, не хотіла йти до школи, не хотіла, я не могла вмовити, не могла вплоть до, ну, таких істерик. Вона хотіла продовжувати вчитись, вона вірила, що ми повернемось додому. Я на той момент вже розуміла, що ні, тому що, ну, жити на пороховій бочці, і ми це вже пережили раз в чотирнадцятому році. Це сталося знов, більш масштабніше. І, ну, я не не хотіла, я не знала, як... Я говорила, що ми не повернемось, зрозумій це, ми... Але ні в яку не хотіла йти до школи. Я була так щаслива, коли мені вдалося вмовити дитину піти на стаціонарне навчання до школи. Я дуже, дуже задоволена. От, їй було набагато складніше, але все, адаптувалась. Вона дуже переживала за те, як влитись в колектив, хоча вона, вона дуже комунікабельна. Зараз е, такі часи, да, і, і ламають, і е, дуже багато зовнішніх факторів, котрі негативно впливають на поведінку дітей і на ставлення до своїх
Однокласники.
однокласників, да, до свого оточення, до друзів. До, ну, ми це все бачимо, да, спостерігаємо. Це до теми вашого підкасту про булінг.
Про булінг, так.
Да, дуже важка тема.